Всім привіт! Заходжу зараз в Італії. Перед вами зараз папська базиліка Санта Марія делі Анджелі. Їду зараз на містечко Ассізі. Сьогодні так вийшло, що мав бути ще в обід тут, але на розгрузці в мене порвався шланг. Прийшлось їхати в магазин купувати. І оце тільки недавно приїхав, зараз 7 часов вечора. Але надію, що все встигну. Дуже гарне місто. Ну і буду показувати. Так що не переключайтеся. Знаходжу всередині. Просто неперевершено, як гарно. Тут трохи йде реконструкція. Так що огороджено багато, велика частина. Ну там взагалі знімати не можна, попросили, щоб не знімати. Але дуже гарно. Там такі, звісно, цілі постановочні події, ні? Розп'яття Ісуса, ну просто неперевершене, як то гарно. Ну, більша частина на реконструкцію, шкода. Але так, то супер просто, я ще такого не бачив. Дійсно папська базиліка, бо так скажу, ну, з мрамора, ну просто супер. Це треба просто приїхати подивитися. Шкода, що я не показав, може. Але движуся далі. Ось перед вами містечко Ассізі, куди я їду, бо то був такий пригород. Великий це папська базиліка святого Франциска. Він в сумі заснував тут місто, відноситься до святих і цим і місто славиться, що тут свята Клара Асістанська і святий Франциск Асістанський. І відносився до ордену францисканців. Ну і це один із самих гарних соборів. Ось тут зараз краще видно. Подивіться, яке гарне місто. Кстати, до речі, зверху є замок, але не знаю, чи я на нього попаду. Як вибирав місто, то вибирав по дорозі. У мене завтра загрузка. То подивився так, щоб по дорозі, щоб де остановитися.
Але дуже гарне місто. Зараз десь зупинюсь там прив'яжу велосипед і буду ходити. Надіюсь, що за годину все встигну. Тоже понаписував всякі цікавинки і забувся в машині, бо сильно так спішив. Ну нічого, зараз буду щось вспоминати. От подобаються мені такі місця, але одне не подобається, що треба в таку гору їхати. Себе показувати сьогодні, мабуть, не буду, бо я цілий день сьогодні щось роблю. Сьогодні так жарко було, 32 градуса. То може й хорошо, що вечором приїхав, то не так жарко. Це, я так зрозумів, сюди приїжджають ці автобуси і мені ось в ці ворота. Зайшов я через ворота, тут зразу магазинчик із сувенірами. Так що ось таке гарне місце. А, засноване десь місто приблизно по розкопках. Говорять, що десь 8-9 століття до Рождества Христового. Клас. Знаходиться на схилі гори Монте Субазіо. І населення десь 28 тисяч людей. Ну, взагалі на Google картах пише, що це папська базиліка Сан-Франческо. Але дивився, ще така площа тут. Ну, це взагалі воно пише, що anniversario della, що монастир збудував Сан-Франческо. І це перший монастир ордену франческарців. І він один із самих гарніших. Ну, не даром входить в спадщину ЮНЕСКО. Якщо що, вибачаюся, може бути так трохи розмито. Я сильно спішу. Ну, робота в мене така. Десь придержали мене, задержався не по моїй вині. І зараз так буду бігати, бистренько знімати. Я надіюсь, ви зрозумієте. Дуже гарно, просто неперевершено. Я дуже радий, що все ж таки вирішив, хоч мало часу, але все ж таки приїхати. Я так зрозумів, В саму базиліку я сьогодні не попаду. Ну, в 7 часов вечора. Навряд чи щось тут відкрито. Відкривається такий гарний краєвид. Зверху там замок. Не знаю, може, зараз в сторону замку піду. Зараз покажу. Ну, зблизька не передати. Але зараз покажу ще краєвид. Зараз я буду йти на замок, то потім повернусь. І потім все покажу. Бачите, там закрито все. Але площа гарно виложена, дуже гарно виложено. Тут якийсь невеличкий ремонт. І покажу краєвид. Да, може бути таке, що велике відео буде. Але з таким гарним краєвидом, то думаю, що кожен захоче подивитися. Зараз покажу, який краєвид відкривається. Зараз якраз сонце зайшло трошки за хмару. Тут така дуже доглянута полянка, я так поняв, це 10, 15, чи може цей, яке слово. З таким краєвидом, кстати, оттуда я приїхав. Тут друга папська базиліка, і це буквально 3 кілометри. Неперевершені краєвиди. Ще раз зніму, бо більш за все, що я тут уже вертатися не буду, бо може бути вже поночі. Якраз більше хмара, дощова хмара, ще можу в дощ потрапити. Ну, сьогодні дуже парило. А може й добре, що я вечором прийшов, бо я думаю, що тут багато людей. До речі, як їхав сюди, бачите, всякі магнітики, сувенірна лавка. Як їхав сюди, то замітив, я ж думав, що всередині Італії все в горах, а оказується, ні. Тут одні гори приїжджаєш, потім відкривається така долина, і багато на горах є міста. От як тут на горі, як там, Монте Субазіо, знаходиться це місто. І набагато таких містечок іменно на горі. Зараз покажу якісь вуличка чи що. Ага, то можна так піднятись з нижчої.
Скажу так, як швидко спішу, то не завжди замічаю ось такі гарні будинки. Блін, тільки що щось пройшло, треба вернутися, подивитися, що там таке. А, щось там осталося від Римської імперії, теж якийсь храм остався, Мінерви, наскільки пам'ятаю. Тут можна купити, попити. Ну, тут бус їде. І зараз покажу такий посуд, дуже гарний тут продається. А, до речі, замітив одного монаха. Я там нічого проти чорношкірих людей не маю, але це так дивно виглядало. Чорношкірий монах в очках з телефоном і в таких оце сандалях. О. О, і, ну, в рясі, понятно, що. Бачите, все, що хочете, можете купити. Виходжу я на центральну площу. Ось з часів Римської імперії це портик храму Мінерви. Також з часів Римської імперії сохранився акведук, тільки не знаю, де він. І частина руїн, середньовічні укріплення 14 століття. Бачите, от, в принципі, трошки записав сьогодні і так уже запам'ятав. Дуже гарно. Тільки я збираюся на замок зараз. Зараз зніму, це, по-моєму, площадь Дель Комуна. Дуже гарно тут виглядає, звісно. Шкода, що не приїхав тут трошечки раніше. Так що немає взагалі часу, коли що шукати. Так, бистренько дивлюся, бистренько знімаю. Стараюсь швидко не крутити. Бачите, ну супер. Неперевершені краєвиди. Зараз покажу ще в другу сторону. Як тут буси їздять, ну це маленький, а як тільки що великий бус їхав, не знаю, мені було б страшно. Ну, буду такими вуличками подиматися маленькими і буду йти в сторону замку. Тут такі вже не туристичні, бо туристи люблять посидіти, випити бокальчик вина. А в мене є тільки вода, і то після 30-градусної жари вона гаряча. А тут будинки, так що мені йти сюди.
Зараз піднявся, розвернувся, а тут такий гарний краєвид відкривається. Вийшов я наверх, не знаю, фортеця теж, наверное, закрита. Тут просто панорама. Одна башня в ремонті. Велике прохання. Як будете вже дивитися це відео, коли воно вийде, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Ви знаєте, бо так дивлюся по переглядам. І трошки там, де місто так собі, то дуже багато просмотрів. А як дійсно гарне місто, блін, то щось не хочеться дивитися. <laughs> Так що, хто побачить, будь ласка, коментуйте, хоча б вподобайку, підписуватися, то агітірую, звісно, але це по бажанню. Не дуже гарно. Впереді ще буде базиліка Святої Клари. І внизу там теж щось, я вже забувся. Це з куполом, це базиліка Святої Клари, а внизу. Блін, треба подивитися, що то. Але такий гарний краєвид. Бачите, між горами долина. В долині так мало містечок, але от на таких горах, то зараз приближу, покажу. Бачите, там теж видніється гора, теж якесь таке місто на горі. Кілька теж таких приїжджав і дуже гарно виглядає. Я думаю, скоро буде дощ. Покажу на папську базиліку Сан-Франциско тут згори. Бачите, яка туча надвигається. Думаю, що буде дощ і причому дуже сильний. Так що сонечко заходить, приближу. Дуже гарно виглядає. Неперевершені краєвиди, звісно. Супер. Ну, в принципі, і з цієї сторони, бо там багато людей, я трошки високий.
Lá tem um acesso a um bar, tipo a um museu.
О, які блискавки. Думаю, що може бути дуже сильне злива. Ще раз покажу бистренько це і буду спускатися на базиліку Святої Клари.
Se eu
Ну, я думаю, що туча проходить стороною десь далі. Зараз тут кущі, вибачаюсь. Я так думаю, що ніби є якийсь вхід, але там закрито, то на ремонті. Тоже на картах написано, що тимчасово закрито.
А як не говорив, то це 20 кілометрів від Перуджі. Ось така красота. Там знак, що в замку якийсь бар є. Не знаю, чи працює, чи не працює. Так, в мене ще по плану дві базиліки. Одна і внизу ото. Зайшов в таку кафешку з таким гарним краєвидом. Супер. Нереально як гарно. Ну, зараз 8 година. І в мене така гарна вулиця. А це тільки що перед цим кафешка була. Ну, там на мене так подивилися, я быстренько сняв. <laughs> І все одно пішов. <laughs> І пішов далі. <laughs> Спустився я вже до базиліки Святої Клари. Зараз просто покажу, які тут вулички спочатку. Кафешки. Бачив, машини їздять. Але якщо будете тут їхати на машині, то як буде дощ, то будьте дуже уважні, бо тут дуже слизько буде. Ну і ось перед вами відкривається базиліка Святої Клари. Гарно, але, на жаль, зачинена вже. 8 година, то вже в такій порі то все зачинено. Але зовнішній вигляд неперевершений. Ні, однак вибачаюсь, перед цим тільки що був кафедральний собор Сан-Руфіно. Це зараз я буду спускатись на Сан-Клару. Я не можу цю вуличку не зняти. Дивіться, як люди живуть. Не знаю, це якщо б щось треба, щось якусь стиралку, якусь чи холодильник привезти, то це треба все носити. Ну, ось Санта-Клара базиліка, а перед цим було кафедральний собор Сан-Руфіно. Так що вибачаюсь, трошки помилка вийшла. Але нічого, головне, що виправився. Ну, на жаль, також вже закрита. І не знаю, в принципі, чи взагалі відкрите в день. Але велика, велика будівля. Зараз покажу краєвид. О, проти сонця буде погано видно трохи.
Бачите, є оборонні споруди. Може, видно щось? Ні, має бути видно. Бачите, дощ проходить стороною, виходить сонечко. Супер. Уже сонце заходить, так що пора збиратися на парковку. Бо перший раз я в зоні промисловій став. Не знаю. Один поки стою. <laughs> Ну, ще раз разок зніму базиліку Санта-Клара. Ну, тут більшість вже ресторанчиків закрита, бо тут менше ходить людей. Я буду йти по другій вуличці. Не знаю, чи піти верхом, чи піти низом. Тут більше машин їздить низом. То може краще піду верхом. Все ж таки пішов я низом. І зараз покажу, який відкривається краєвид. <laughs> Бо верхом я виходив би до цього. До центральної площі. А тут такий відкривається, не знаю, це якась парковка чи що. Може, паркінг якийсь, но відкривається такий гарний краєвид. Там щось внизу. Ну, чесно скажучи, тут треба приїжджати на цілий день, щоб не спіша все обходити. Тут сади ось. Зараз покажу. Бачите, щось росте. Може, оливки якісь. Да, це, напевно, поки найгарніше місто в Італії, в якому я був. Хоча вчора теж непогане було. Покажу магазинчик, він закритий. Що взагалі продають, можна карточками платити. Бачите, посуд, ігрушки, ну, якісь статуетки. Дуже багато всього. Чашки. Але посуд дуже гарний. Він такий різнокольоровий і такі яркі, яркі кольори. Фактично вже виходжу. Ні, тут дуже гарні вулиці. А тут не так даже щось треба дивитися по історії, просто ходити, насолоджуватись прогулками. Але тут машини просто літають.
Розкажу історію сьогодні. Вони такі трошки обезбашені, можна сказати, ні? <laughs> Коротше, з'їжджаю сьогодні з автостради. Ну і там все до одного пасу. А я ж їду фурою. І цей. І легковушки так туляться, туляться, бачу, один аж летить. Вклинюється передо мною і мені середній палець. <laughs> Я такий <laughs> думаю, нормально. Думаю, що я тебе і так би пропустив, бо я вже бачив, що він летить, ні? От. І такі люди бувають. Але замітив по цій вулиці, що я зараз іду, то туристів практично немає. О, гарний такий краєвид відкривається. Там кіт сидить. Тут так в основному італійці ходять. А туристів тут по цій вулиці, де я йду, то мало. Дуже гарно. Клас. Зараз вже практично виходжу. Просто я тут, по-моєму, проходив. Хочу показати, магазини вже позакривалися. Бачите, тут різні статуетки продають. Ну, понятно, як базиліки, то багато статуетки святих продають. Що тут ще є? А тут що є? А, тут вино, мед продають. Зараз, може, ще щось покажу. О, там ще теж, да, є. Зараз підійду, бо я йшов сюди до Сан-Франциско. Зараз покажу ще з цього боку. Да, тут кераміку продають. Ось такі гарні чашки. Понятно. Мені дуже посуд подобається. Ну, це такий, мабуть, щоб поставити сервант. Ось отакож продається посуд. Скільки коштує? Да, це такий на сервант, але не пише, скільки коштує. Наверно, торгуватися потім треба. Ось таке було для вас місто Ассізі, Італія. Думав, що не все встигну, але, як бачите, бистренько-бистренько, то в сумі встиг все. Буду старатися знімати такі побільше містечок. Я вже більш-менш освоївся в Італії. <laughs> Тільки треба вчити трохи язик, щоб трохи щось розуміти. Так що коментуємо, вподобайки. На коментарі не завжди відповідаю вчасно, ну бистро, бо в мене не завжди є інтернет, я постійно практично на роботі. 2-3 дні я вдома і по можливості стараюсь відповідати. Так що всім пока, до наступних відео.